Чому я переїхала на інший континент від батьків сімнадцять років? Останні сім місяців я прожила в Канаді і в черговий раз переконала, що це зовсім не моя країна. Мені настільки було погано в Канаді, що я навіть не захотіла поступати там в університет. Депресія, відсутність бажання щось робити, інтровертське життя – про це все я дізналась лише після переїзду в Канаду. Тому я вирішила, що живу лише один раз і не хочу витрачати ані хвилини в місці, де мені некомфортно. Я наважилась на серйозний переїзд, що точно переверне моє життя на сто вісімдесят градусів. Тому два тижні тому я вже прилетіла в країну, що стала для мене другим домом. І такою живою, як зараз, я не відчувала себе вже дуже давно. Я повернулась назад в Європу і для більшого сюру скажу, що повернулась вчити англійську, бо правда вважаю, що зробити це в Канаді набагато складніше. Тому тепер я живу своє найкраще життя, вчу англійську на курсах і насолоджуюсь безтурботним часом до початку університету у неймовірному місті Прага, де проведу найближчі чотири незабутні роки і пропоную вам приєднатись до мого студентського життя. Пишіть, чи правильно я зробила, що переїхала, і всім па!